Heavy metal, малолетка.
А, я не той формат запустив, тепер воно буде стояче.
Ага.
Але менше з тим, усе завалено речами.
Коригувати
Завалено речами.
Пожитки зібрали. Ось краще от взяв дом свій, перевіз і все, блін.
Ага. Нерухомість. Порухав трохи нерухомість. І все.
А не речі перевозити. Так що в тебе? Long read ти пишеш?
Grid?
Read.
Read, long,
Читати.
Long read.
Long view.
Highway.
А, ну. Хай.
Long view. Highway. Тепер твоя черга.
Short term.
Short term cocktail.
Ми в такі ігри граємо.